Такі своєрідні виставки Департамент економічного розвитку Житомирської міської ради проводить не вперше. Ця ж має привернути увагу жителів міста Житомира та області до проблем збереження тепла, енергії та води у своєму приватному помешканні або в жилій кімнаті.
Знаю, що на сьогодні є багато фізичних осіб, хто вже скористався цією можливістю. Скільки точно, я вам не скажу. То для нас дуже важливо, щоб цією програмою почали користуватися ОСББ. На сьогодні, на жаль, жодне ОСББ не взяло кредит в жодному із фінансових установ. Але при цьому ми наголошуємо, що вони можуть отримати компенсацію по тілу кредита від 40 до 70%. І більше того, ми як місто компенсуємо сплачені відсотки по обслуговуванню цих кредитів.
Нас, як і багатьох відвідувачів, зацікавив експонат – велосипед, до якого приєднано устаткування з виробництва електричної енергії.
Цей велосипед виробляє електричну енергію. Ми його конструювали для інформаційно-просвітницьких цілей, більше, скажімо так, для молоді, дітей та молоді. Фактично до нього зараз підключений в нас телевізор автомобільний, ще такий невеличкий приймач, який показує годину, показує вольти, температуру. І коли ви починаєте крутити педалі, починає вироблятися електрична енергія і працює телевізор, працює годинник. Тобто фактично кожен з молоді може сісти, спробувати.
Поінформовано і про ті банки, в яких можна взяти кредити на заходи з енергозбереження. Значні відсотки компенсує держава. Майже 1500 сімей в цьому році в області вже скористалися послугами цієї державної програми.